Вітаємо на першому подільському ефірі. Для вас працює Ольга Захарченко за лаштунками команда телеканалу. У нас є 5 хвилин, аби поділитися найважливішими подіями. Тож розпочинаємо. Окупанти вдарили по Запоріжжю. Снаряди С-300 влучили в об'єкт інфраструктури. Про це повідомив голова Запорізької обласної військової адміністрації Юрій Малашко. Горить одна з будівель. Фахівці працюють над ліквідацією наслідків обстрілу. На щастя, жителі Запоріжжя не постраждали. Скорботна новина надійшла у Ленковецьку територіальну громаду Шепетівського району. Солдат Кармазін Віталій Володимирович загинув 3 липня, виконуючи бойове завдання у Луганській області, під час якого був здійснений ворожий наступ на бойові позиції Збройних сил України. Про дату прощання з героєм буде проінформовано додатково. Вічна пам'ять і слава герою. Аграрія з Хмельниччини судили за залучення до роботи пацієнтів психоневрологічного інтернату. Слідчі задокументували, що 21 жовтня мати аграрія вмовила 5 пацієнтів піти попрацювати на господарство сина, пообіцявши їм алкоголь та гарне харчування. Там вони безоплатно пересівали пшеницю та сою. Матері та сину інкримінували порушення статті про торгівлю людьми. Їм загрожує позбавлення волі на строк від 5 до 12 років. Звинувачені у суді свою провину не визнали, однак суд все ж дійшов до висновку, що винуватість обох підозрюваних підтверджується, але від відбування покарання їх звільнили, обмежившись покаранням в 2 роки іспитового терміну кожному. На Віньковеччині поліцейські затримали чоловіка, який зайшов до продуктового магазину з гранатою в руках. Подія трапилася 5 липня в одному з сіл Віньковецької громади. 42-річний правопорушник раніше притягувався до кримінальної відповідальності за замах на вбивство і перебував на іспитовому терміні. В ході обшуку правоохоронці вилучили бойову гранату. Наразі правоохоронці встановлюють, звідки чоловік взяв боєприпас. Звинувачуваному загрожує від 3 до 7 років ув'язнення. 17 тисяч штрафу за незаконний продаж цигарок. Молодик торгував сигаретами з рук в одному із підвальних приміщень у Хмельницькому по вулиці Гонгадзе. Вранці 10 червня правоохоронці спіймали горе-продавця та склали на нього адмінпротокол. Сам торгівець на засідання суду не з'явився, однак попередньо визнав свою провину. Хмельницький міськрайонний суд визнав його винуватим та призначив штраф у 17 тисяч гривень.
Хмельниччина відновлюватиме одне з селищ на Херсонщині. В рамках проєкту «Пліч-опліч» 15 областей мають відбудувати ще 26 сіл на деокупованій правобережній частині Херсонщини. Хмельниччина стала п'ятою областю. По три населені пункти мають відновлювати Дніпропетровщина, Рівненщина та Одещина, в підпорядкуванні Тернопільщини та Хмельниччини по одному населеному пункту. Як повідомив перший заступник начальника Хмельницької обласної військової адміністрації, йдеться про селище Високопілля Бериславського району. Наразі зруйноване майже на 80%. До війни там мешкало близько 4 тисяч осіб. В першу чергу у селищі відновлюватимуть людські оселі та об'єкти соціальної інфраструктури. Фахівці вже майже обстежили 257 домогосподарств, що підлягають реконструкції. Обійдуться роботи орієнтовно у 120 мільйонів гривень. Фінансуватимуть проєкт з місцевих, обласного та державного бюджету. Також використовуватимуть кошти благодійників. Екотур про сміття відбудеться у Хмельницькому. Фахівці офісу «Розумне довкілля Хмельницький» запрошують взяти участь у безкоштовному екотурі містом. Розпочнеться мандрівка з офісу «Розумне довкілля», далі полігон твердих побутових відходів, ще пізніше центр управління відходами, екобус, дільниця сортування, спецкомунтранс та в кінці туру учасники завітають до навчального центру поводження з відходами «Гуфі-центр». Початок 15 липня об 11 годині. Учасники матимуть можливість дати на переробку чи повторне використання відходи, які приймає екобус та центр управління відходами. Дякуємо, що залишаєтеся з нами. Нагадаємо, що ще більше інформації про найважливіше у наших соціальних мережах. Тож долучайтеся. А ми поки що прощаємось. Бережіть себе.